Вітаю всіх! Ми знаходимося на педл-шоу, де виставлені усі світові бренди сапсерфінгу, і в тому числі і Gladiator. Ми хочемо вам показати, що входить до комплекту із серії Elite. На прикладі однієї з моделей, це рейсова модель 11,6 на 25. Отже, до вашої уваги комплект і сама дошка. Ми проаналізуємо, з яких елементів складається дошка і які фішки виробник додав до того, що вже було в попередніх серіях. В комплекті ми маємо ось такий насос. Це досить надійний насос, який з нами вже два сезони, і в серії Elite він вже давно входить в її комплектацію. Що нам тут подобається, чого нового додали? Нам додали ніжки, які можна складати, і цей насос стає компактним, його легко положити в сумку і не буде викликати ніяких проблем. Крім того, ми маємо з'ємні ручки, так як і було в минулому році. Це насос подвійної дії, ним можна накачувати і відкачувати повітря. Весло. Це оновлений дизайн, це інша структура карбону, це карбонове легке весло. В цьому сезоні Gladiator покращили, поставили непоганої якості ексцентрики. Вони виглядають надійно і, по ідеї, не повинні ламатися. Весло трисекційне, регульованої довжини, форма лопатки змінилася. І крім того, ми бачимо, що лопатка знаходиться завдяки отакому рукаву вище по шафту, і, мабуть, це є гарантією герметичності і міцності цього весла. В комплекті є ремкомплект, тут стандартне наповнення – це ключ для клапану, це латки за кольором дошки для проведення ремонту, два комплекти гвинта гайка для того, щоб приєднати ваш плавник. Ліж має ось такий дизайн, це coiled, класичний coiled ліж, кручений ліж, який знаходиться на дошці під час того, як ви приєдналися до ноги. М'яка, приємна і надійна манжета, покращена липучка, і тому досить легко буде знімати, одягати і не буде ніяких затяжок від неї. І цей ліж, що характерно, звичайно ж, для серії Elite, це ліж на шарнірах. Що нам сподобалося більше всього в серії Elite, додався такий аксесуар, як плавник із скловолокна, склопластику. Це максимально жорсткий плавник, він надає покращених характеристик курсової стійкості цій дошці, і він один з найкращих. Такі плавники використовують бренди преміум-сегменту на ринку SUP-дошок.
Плавник буде постачатися із захисним чохлом, який захистить його від пошкоджень. Що стосується сумки, яка є в комплекті, то вона зроблена в цьому сезоні в більшому об'ємі і уміщує в себе всі комплектуючі без будь-яких проблем, і що у вас залишається зайве місце. Ця сумка зручна тим, що вона обладнана колесами для того, щоб транспортувати її, не піднімаючи. З усіх сторін є ручки для того, щоб ви могли її зручно взяти. Зі зворотньої сторони сумки присутні відповідно лямки наплічника. І для кращого транспортування, перенесення на спині також є поясний ремінь. Все це прекрасно можна сховати для того, щоб воно не волочилось, коли ви перевозите дошку на коліщатках. Всередині ця сумка має внутрішній карман для розміщення там плавника. Є відповідні лямки для закріплення самої дошки і для закріплення насоса і весла. Також ця дошка обладнана відображуючою фольгою для того, щоб зберігання відбувалося в нормальному температурному режимі, прийнятному для матеріалів, з яких зроблений SUP. Отже, давайте подивимося, що це за дошка, що вона із себе уявляє щодо технології і тих елементів, які присутні на ній. За стандартом зараз Gladiator обладнує свої дошки трьома ручками для перенесення. Це носова ручка, центральна ручка, досить зручна для утримання дошки, і кормова ручка разом із кільцем для приєднання лішу, клапан. Клапан із максимальним тиском накачування 26 PSI. Що ми нового тут бачимо? Ми бачимо дещо, що вже використовувалося у Red Pedal, і Gladiator вирішив також використати цей елемент на своїх дошках. Це резинки на багажному відділенні. Наскільки це практично судити будемо вже в сезоні, але в принципі це відповідає загальній концепції дизайну цієї дошки. Отже, щодо дизайну, звичайно, оновився коврик. Він має м'яку крокодилову структуру крокодилової шкіри. Можемо подивитися, як це виглядає зверху, якщо дивитись на дошку. Коврик повністю заходить на корму і покриває навіть навколо самого клапану. Ця модель є по параметрах довжиною 11 футів 6 дюймів і шириною 25 дюймів. Тобто це рейсова дошка. Ми її зважили, вона важить до 11 кг, що характеризує її як важку для такої моделі. Чому вона настільки важка? Тому що це потрійний шар ПВХ, що робить цю дошку більш жорсткою, тому що вона рейсова. Вона повинна бути жорстка. І з зворотньої сторони Ми маємо кільце для буксирування або для приєднання якоря для цієї дошки. І для кріплення плавника ми маємо тут звичайну систему US Fin Box.